Теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Щирі вітання всім, хто приєднався. Далі у випуску інформаційна картина четверга 26 січня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Триває 337-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Зазнаючи численних втрат, противник продовжує наступальні дії та завдає ракетних ударів по території України. Деталі у сюжеті. Ранок 26 лютого почався з масштабної повітряної тривоги по всій території України. Противник здійснив 55 пусків ракет повітряного та морського базування з літаків та кораблів з акваторії Чорного моря. 47 крилатих ракет збили Збройні сили України, 20 з них в районі столиці.
Вибухи пролунали в Дніпровському районі столиці. В результаті влучання ракети в нежитлову забудову в Голосіївському районі наразі є інформація про одного загиблого і двох поранених. Постраждалих госпіталізували медики.
Також цієї ночі російські окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе» іранського виробництва. Противник застосував 24 шахеди, які українські військові успішно знищили. Зокрема, ворог не припиняє наступальних дій на Бахмутському та Новопавлівському напрямках.
Протягом минулої доби противник завдав 37 авіаційних та 10 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Дніпро та Запоріжжя. Здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, під ураження потрапили і житлові будинки у Херсоні.
За даними Генштабу ЗСУ, на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим окупанти проводять підготовчі заходи до чергової хвилі мобілізації.
Так, до 29 січня поточного року всі так звані державні та приватні установи повинні подати списки осіб на бронь до військових комісаріатів. Наступна масова хвиля мобілізації запланована на кінець лютого. В той же час з 1 лютого поточного року всі ремонтні та будівельні роботи на бюджетних підприємствах та в установах будуть припинені, а всі заплановані кошти перенаправлені на забезпечення збройної агресії проти України.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 14 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також уразили один пункт управління, 12 районів зосередження живої сили та 4 склади боєприпасів російських окупантів. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Надання Україні танків – це був тест на єдність всередині НАТО. І Альянс цей тест пройшов, підкреслив голова КБФ, прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк в ефірі Sky News.
Strong unity in entire NATO allies.
Це дуже чіткий знак потужної єдності партнерів із НАТО.
This will definitely support Ukraine in our righteous fight against the Russian aggression.
Це без сумніву підтримує Україну в нашій праведній боротьбі проти російської агресії, і я переконаний, що танки, які будуть надані Україні, допоможуть нашій країні перемогти.
And I strongly believe that this kind of a number of squadron battle tanks that will be delivered to Ukraine will help Ukraine to prove.
Ми вважаємо, що нам потрібно отримати їх якомога швидше.
We believe that we need to get it on a fast track. First, we need to train Ukrainian military to operate these kind of M1 tanks and Challenger tanks.
По-перше, необхідне тренування для українських військових з керування танками М1, челенджерами.
And I highly appreciate the decision of UK government to supply tanks to Ukraine and of Leopard tanks.
І я дуже ціную рішення уряду Великої Британії поставити Україні ці танки, а також танками «Леопард».
And there is no doubt that Russian military and this aggressive Russian president, they haven't changed their ultimate goal.
Без сумніву, російська армія і російський президент-агресор не змінили своєї основної цілі.
And the ultimate goal is to take over Ukraine and actually to undermine the entire free world.
А головна їх ціль – захопити Україну і підірвати увесь вільний світ.
And Putin, as a war criminal, he posed a threat to the security of the entire free world.
Путін, як воєнний злочинець, є загрозою для безпеки усього вільного світу.
So time is of crucial essence.
Тож час надзвичайно важливий.
The quicker, the better.
Що швидші поставки, то краще.
Буковина провела в останню дорогу військовослужбовця, який захищав волю та незалежність України. Зі старшим солдатом Мітріком Іваном, воїном військової частини А-7013, який відійшов у вічність, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава захиснику України, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ворог продовжує бити по нашій енергосистемі, однак нас і це не зламає. Попри те, що більшу частину доби буковинцям доводиться проводити без світла, прогноз енергетиків все ж оптимістичний. Тож, коли чекати на покращення так званих світлових графіків, вже за мить у нашому сюжеті.
На жаль, сьогодні жоден українець не може будувати своїх планів далі, аніж на добу. Країна-агресор намагається не просто захопити українські території, а й хоче знищити інфраструктуру нашої держави. У результаті ракетних обстрілів енергосистема зазнає руйнувань. Навантаження на вцілілі мережі зростає, а у підсумку ліміти на споживання стають щоразу меншими.
Сьогодні вечором до нам прийде з НЕК «Укренерго» розподіл ліміту. Якщо раніше він розподілявся поблочно, там з 0 до 7 години, з 7 до 22, з 22 до 24 години, то сьогодні нам погодинний графік приходить, і ми на основі цього графіка дивимося, як ми можемо розподілити наших клієнтів по групам для того, щоб показати групу відключення, групу включення.
До 24 лютого 2022 року Чернівецька область була розділена на три умовних групи споживачів. Однак, як тільки почалися перші попадання по об'єктах критичної інфраструктури, щоб користувачі максимально рівномірно отримували світло, ці три групи також поділили. У підсумку в області сформували 18 підгруп.
Для того, щоб не було складності в технологічному процесу, ми розбили ці три групи ще на 6 підгруп. Тобто 6 Плюс три групи, які були основні, це 6 на 3 – 18. Ось у нас
Тобто це пішло на користь чернівчанам, можна сказати?
звичайно, тому що зараз абсолютно зрозуміло, що ці 18 груп, вони видно, і я кажу, що якщо ми їх ділимо на 12 умовних мегаватт, то у нас виходить більш прозорий графік, більш він гнучкий. Відповідати на питання, то клієнтів по групам для того, щоб показати.
Ексклюзивному інтерв'ю телеканалу ТВА керівник Чернівціобленерго нагадав буковинцям основні правила, як вберегти систему від перенавантаження. Зокрема, закликав споживачів слідкувати за тим, аби усі пристрої вдома під час відключень світла були від'єднаними від розеток, адже одразу ж після подачі електроенергії вони створюють неабияке навантаження на систему.
Так само і ваші прилади ввімкнулись, пішли, і ми зараз навіть далі дивимось по системі. Кількість вишедших з ладу автоматів, кількість того, яке у нас обладнання зараз там, по-людськи сказати, горить. Горять ТП, горять вимикачі, горять підстанції. І це на селекторі у нас просто масова вже інформація по всій Україні, і ситуація однакова, тому що обладнання не витримує цих перенавантажень. Те, що є, яка там інформація подається, але ж інформацію ми тижні, да?
Також у програмі «Постфактум» пан Олександр спростував закиди в бік енергетиків про умисне недотримання графіків чи про продаж підприємством електроенергії за кордон.
Чи буде прильот, чи не буде. І такі. На протязі останніх півроку є тільки технічні перетоки. Причому перетоки в нашу сторону набагато більші, ніж в сторону віддачі. Чому? Тому що після того, як від'єдналася Росія від нашої енергосистеми, нам треба підтримувати чистоту. Тобто це суто технічні речі, які відбуваються. Далі. Чи через нашу область іде електроенергія в Румунію?
Так, це, напевно, всіх майже цікавить.
Не йде. Не йде.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.
Зробити весь громадський транспорт комунальним. Депутати Чернівецької міської ради підтримали відповідну петицію. Утім, чи є у міста ресурс для створення повністю комунального автопарку, а у тролейбусного управління необхідна кількість одиниць транспорту та скільки коштів на це потрібно, розповідаємо далі у сюжеті. У Чернівецькій міській раді відбулася перша сесія у новому 2023 році, на якій розглядали петицію зробити весь громадський транспорт комунальним. Мовляв, приватні перевізники не виконують умови укладених договорів та нехтують безпекою пасажирів, на відміну від комунального транспорту, який оновлює транспортний парк та надає різні способи і форми оплати.
Приватні перевізники наші протягом останніх, ну скажу, навіть на 10 років, і вони не оновлюють жодного транспортного засобу, то вони, як правило, в більшості 90% не відповідають основним умовам конкурсу.
Зокрема, з недобросовісними перевізниками розривають угоди.
Ми відповідно до умов договору складаємо акти Ми вже того року перевірили 198 перевірок, склали близько 71 тисячі штрафів, і в нас вже є три договори, які ми подали на розірвання. І зараз робота далі департаментом триває.
Для забезпечення транспортом усіх маршрутів міста необхідно 190 автобусів, що повинні щодня виїжджати на лінію. Для формування резерву їх необхідно ще більше. Водночас Чернівецьке тролейбусне управління випускає на маршрути 25 комунальних автобусів на день. Ще 140 випускають приватники. Тож наразі місто протягом дня загалом обслуговують близько 160 одиниць громадського транспорту. Відтак, щоб поповнити автобусний парк для обслуговування усіх маршрутів міста, комунальному підприємству необхідно ще 230 мільйонів гривень, не враховуючи 53 мільйона гривень, які виділили цьогоріч з міського бюджету для придбання 30 автобусів. Отже, найближчим часом зробити весь громадський транспорт комунальним фінансово обтяжливо. Відтак, деякі депутати запропонували визначити точну дату, до якої місто буде готове на цей крок.
Якщо фактично немає якоїсь певної дати, то тоді немає можливості складати якийсь певний план фізично. Тому є пропозиція в електронну петицію все ж таки внести якусь дату. Ну, умовно, якщо би ви зараз відповіли, до якого часу у нас на сьогоднішній день є останній маршрут, проведений конкурс, умовно, ту і дату можна ставити як контрольну дату, скажімо так, закінчення цієї електронної петиції.
У результаті тривалого обговорення таки підтримали пропозицію доручити фінансовому управлінню міської ради розглянути можливість виділення додатково ще 50 мільйонів гривень для придбання більшої кількості комунального транспорту. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Скандальне питання перекочувало з минулого року у першу сесію у новому. Забудовнику, який планує звести багатоквартирний житловий будинок у історичному ареалі Чернівців по вулиці Шептицького, 7, депутати Чернівецької міської ради продовжили договір оренди землі. До того ж, як відомо, від будівництва постраждають і три ліцеї, учні яких залишаться без спортивного майданчика, адже на його місці буде багатоповерхівка. За таке рішення проголосували 25 депутатів з промерської коаліції.
Всупереч законодавству про охорону культурної спадщини, всупереч інтересам дітей, громади, вони це зробили. Чудово усвідомлюючи, що договір з забудовником закінчився ще в жовтні 2022 року, і ніяких підстав його поновлювати забудовнику не було. І не відповідає дійсності брехня Клічука про те, що коли забудовник збудує там два будинки, між ними буде розташований майданчик, на якому зможуть займатися три школи. Це неправда, тому що за вимогами ДБН це буде прибудинкова територія двох будинків, і жодне ОСББ, жодний інвестор, який купить там, придбає квартиру, не пустить на свою прибудинкову територію школу для того, щоб там діти займалися фізичною культурою.
Поширював антиукраїнські матеріали і закликав до агресивної війни. Служба безпеки України викрила чернівчанина, який із червня 2021 року на своїй особистій сторінці у заблокованій в Україні соціальній мережі ВКонтакті поширював брехливі кремлівські пропагандистські матеріали.
Інтернет-агітатор розміщував дописи про те, що Україна 8 років бомбить Донбас, влаштовує геноцид, а Донбас – це взагалі Росія. Також пропагандист захоплювався так званими лідерами самопроголошених квазідержавних утворень ЛДНР, а українців називав нацистами. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисник почав не тільки поширювати дезінформацію про ситуацію в місцях бойових дій, а й заклики до військових Збройних сил України здаватися та переходити на бік ворога.
Ворожому інтернет-агітатору повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та статтею 436 «Пропаганда війни» Кримінального кодексу України. Ввечері 25 січня на Буковині трапились дві ДТП з потерпілими. Так, у селі Чудей 53-річний водій автомобіля «Лада Пріора» не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу руху та врізався в авто «Сузукі». Водія останнього доправили до лікарні з травмою голови та переломом передпліччя. А у Мамаївцях 37-річний чернівчанин допустив зіткнення із причепом вантажівки та отримав травми. Ходив по вулиці з наркотиками. У селищі Путила 25 січня офіцери поліції під час патрулювання зупинили підозрілого чоловіка. Під час перевірки документів у 30-річного місцевого жителя поліцейські виявили 13 таблеток опіоїдного препарату. Правоохоронці вилучили заборонені наркотичні речовини та направили їх на дослідження до Чернівецького наукового дослідно-експертного криміналістичного центру МВС. За незаконне зберігання наркотичних засобів і психотропних речовин чоловіку загрожує до 5 років обмеження волі. За порушення правил дорожнього руху карають не лише водіїв, а й пішоходів. У Чернівцях патрульні поліцейські нагадали чернівчанам про відповідальність за такі порушення. Скількох містян упіймали за поза зеброю та яка відповідальність очікує правопорушників, дивіться у сюжеті.
Управління патрульної поліції, а саме працівники, які несуть службу, систематично перевіряють і зупиняють правопорушників, а саме пішоходів, які порушують правила дорожнього руху і переходять в невстановленому місці. Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху, а саме перейшли проїжджу частину в невстановленому місці. Дивіться, знизу, зверху.
Звичайно, я в курсі. Ви знаєте, чим я займаюсь, тому якби
І ми всі прекрасно знаємо. І тому дбаємо про вашу безпеку.
з вами згідний, все правильно.
Не можна на кожних 10 метрів ставити пішохідний перехід.
Так, я згідний.
Як тебе звати?
Віка.
Віка. Давай кулачок, мене Ігор. Скільки тобі рочків?
6.
6. Це мама?
Да.
А давай ми скажемо мамі, що переходити проїжджу частину можна де?
На дороге.
На дорозі, на пішохідному.
Переході.
Правильно, молодець. Дивіться, вона підросте зовсім скоро, буде саменька ходити в школу і буде так само переходити, бо скаже, моя мама так само переходила.
Згідна, згідна.
Давайте, тримайте.
Згідна.
І давайте домовимося з вами. Якщо мама буде порушувати, ти її тако за ручку каже, мамо, тут не можна переходити. Йдемо на пішохідний перехід. Домовились?
Ага. Ситуація така, що це вбереже ваше життя і здоров'я.
Я просто тороплюсь. Я просто тороплюсь.
Ви будете неправі, якщо вас зіб'ють там, де не можна
Добре. Я згодна.
Це перше.
переходити дорогу.
А друге, за це є адміністративна відповідальність згідно Кодексу про адміністративні правопорушення 127 255 гривень штрафу за порушення переходу в невстановленому місці.
Так, перше попередження можна усно? Добре. Угу.
Тому ви повинні трошки задуматися і на майбутнє берегти своє життя і здоров'я і показувати приклад іншим.
Зрозуміло. Я дуже спішила, бо я забула сумку вода.
Так, але ви ж все одно йдете наверх і могли перейти на пішохідному переході.
Втім, сьогодні патрульні поліцейські лише попереджали пішоходів про небезпеку на дорозі й роздавали інформаційні буклети, в яких пояснюється, як правильно переходити проїжджу частину та яка відповідальність очікує за порушення правил.
Я вам даю ось такі брошурки, тут пам'ятка, де можна переходити, де ні, щоб ви на майбутнє знали досконало і ніколи не порушували. Бо досить часто пішоходи потрапляють під колеса автомобілів за те, що нехтують елементарними правилами дорожнього руху. Можна переходити на проїжджій частині, де поблизу немає пішохідного переходу, але проїжджа частина має не більше двох смуг. Дана ділянка дороги не дозволяє, адже ми бачимо, що дві в одному, дві в іншому, чотири смуги. І переходити через проїжджу частину, де є чотири смуги, це, по-перше, небезпечно і наражаєте на небезпеку як водіїв, так і своє життя і здоров'я. А з правої сторони, буквально за 100 метрів, є пішохідний перехід.
У патрульній поліції розповідають, що найнебезпечнішими вулицями, де трапляється найбільше автопригод за участю пішоходів у Чернівцях, є центр міста та район залізничного вокзалу. Тож нагадують усім чернівчанам про необхідність дотримання правил дорожнього руху, аби уникнути нещасних випадків на дорозі.
Основним напрямком і метою даного заходу є привернення уваги пішоходів до того, щоб вони не порушували правила дорожнього руху. Адже ми розуміємо, що досить часто порушення правил дорожнього руху пішоходами призводить до того, що трапляються дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів.
Людмила Труфан, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Українські хакери зламали усі сервіси Яндекс та виклали дані у мережу. Внаслідок масштабного злому у відкритий доступ потрапили 45 гігабайтів даних з Яндекс.Маркет, Яндекс.Мейл та Яндекс.Таксі. А ми на цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди зможете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та будьте здоровими!